Грошей наказано не чекати. Голова центрального виконкому «Удару» Віталій Ковальчук відхрестився від боргів власним агітаторам та працівникам штабів. Про це він повідомив під час зустрічі з кіровоградськими журналістами в Києві. Переважна більшість цих людей працювали не за гроші, пояснив Ковальчук. Перед іншими зобов'язання, в тому числі фінансові, партія виконала. Закритий режим проведення конференції в Кіровограді п'ятого вересня, на яку не пустили журналістів, пан Ковальчук вважає некоректним із боку місцевого осередку кличківців. Новій команді міського «Удару» дають сто днів, аби вони довели свою ефективність. А ось кримінальне минуле деяких членів нової команди Кіровоградського міського удару партію не хвилює.
Вас їхнє минуле не цікавить. Я правильно зрозумів ваше?
Ми в будь-якому випадку, безумовно, хочеш подивитись в майбутнє, треба заглянути і в минуле. Але разом з тим я хочу вам ще раз наголосити, що кожній особі необхідно надати право на виправлення помилок, якщо ми вважаємо, що особа може на це претендувати. Якщо вона не доведе своїми конкретними діями, що е, у конкретної людини змінилась свідомість чи уявлення про ті чи інші життєві принципи, ми з такими людьми не будемо співпрацювати.